Я знімаю, бо якраз дзвонок був. Дубль два. А щось та легенько пішла.
Так положено.
Ну, бачите, і що ви без мене робили б? А то бігали вчора.
Ти тримай двері мені,
з табуреткою.
Тримай двері.
Ну що, їх треба знімати, що тримай?
А, то давай, що я тобі буду знімати.
Ну, я не такі вещі не вмію розбирати.
Весь опустиш, не знаю, що зроблю.
Ну то що мені робити?
А ну, відкривай поки помаленьку.
Ні, та подожди, я виключу камеру. Подожди, ну.
Ну, положено.
Нате, Вітя, знімайте далі.
Не можу я.
Ти мене тримайте телефона, все. Що я вам наоборот, <laughs> наоборот. А там ще якісь завіси тримають.
Ще б ти завіса.
Все. Куди їх нести?
Постав будеш, бо дам зараз.
Що ви без мене робили?
Ой-ой-ой, на.
Так, все.
Що там потрошив?
Печка буде обдуватись. То їдемо варити?
Да.
Все, сварочні роботи. 100 доларів двері заварити.
То хай вже стоїть.
Бо ж то від легендарного Т-25.
Що ти тут?
Чи може до Віті позвонити, хай кабіну зробить? Вам.
Мені й те й хватить.
Це є, все, я поняв.
Щоб двері, бо проскозить мене.
Не да.
Ти чуєш, раб Божий мій?
<laughs> Раб Божий.
Проскозить.
Ну то її не варити.
А як мене її завеземо?
На прицеп.
Прицеп?